Будемо тест-драйв робити. 125 тисяч пробігу. Для клієнта ми зробимо 127. Ну, така вже відстань доставки. Будемо пробувати. Тут автомат. Так, світло я включив. Будемо їхати. Дуже важливо коробку протестувати, чи вона гарно переключає, чи ні. Так. По ходовій, отут, до речі, така бруківка. Тут ніби добре. Непогано. Ну, це вже час покаже. Не все можна перевірити відразу. Щось вскриється через 1000 кілометрів. Вона в нас ця 1000 є, ми перевіримо. Ми забрали автомобіль, нам дали на виїзд з терміналу документи. Я вже не перший раз з Барселони забираю. Тут досить все просто, ніхто мозг не виносить. Чесно, в Польщі набагато важче забрати автомобіль. Чекати потрібно фігову тучу времени. Тут все нормально, от зараз просканують, і ми їдемо в Німеччину.